Отак? Так, сейчас. А ти де будеш стояти?
І святом, і святом, дорогі жінки.
Я снимаю.
І святом вас весною, і святом любові, щоб ви були завжди красиві, щоб вас завжди любили, щоб у вас все було як найкраще. Дівчатка, хто не взяв, будь ласка, візьміть. І святом, і святом вас, і святом бажаю вам всього найкращого. Хай вас люблять і щоб у вас все було добре. І щоб чоловіки додому приходили тверезі із зарплатою. Будь ласка, будь ласка, дівчатка, із святом вас, із святом, хай вам Бог здоров'я дає. Дякую, дякую. О, потримай. Будь ласка, будь ласка, із святом вас, із святом вас.
А.
Доброго дня. Ну, я не знаю, де наших можна знайти. Будь ласка.
А що я буду робити?
Доброго дня. І святом вас. І святом вас, дорогі дівчата.
А що це за жінка?
І святом.
Чуєш? Що це за дівка?
І для вас
З ким ти здоровкалась?
святом вас, хай вас люблять, щоб у вас все було добре.
А.
З 8 березня, з 8 березня вас із святом, дорогенькі мої. 8 березня.
Де находите нас? Ну, вчора було хуже, тут хоч свободне пространство, а там вообще в коридорах тісних. А чо ці, типа, ну, типа, з ними вони так стоять, типа, і не роздають?
Акуратно, вони колючі.
Ну, то, що всюди зашкалюють.
Вони такі колючі, як нинішня влада, така колюча.
А.
Дай вам Бог здоров'я. І святом вас, дорогі жінки.
Так я ж сама девушка. Я сама.
От хай би всі отак підійшли і привітали. На вокзал, на базар, до людей. Отак. Можна, можна. По одній штучці. Доброго дня і святом вас. І святом, мої дорогенькі. А я вас із святом.
Щоб він знав, що знає. Що ми туди. Вже знав, що нас двоє. Так ні, то він раніше знав, що
Отак, отак. О, нате, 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 мої дівчатка. Мої красні.
Ну, ти знаєш, нічого, я, блядь, я сошла з ума.
Найкрасивіші українські дівчата. Найкрасивіші.
У нього вчора от слюнки в траві були вчора в нього. Ти казала.
Це і мамі, і папі, і бабусі.
Що, це просто так дали чи що? Чи ще буде щось говорить, типа, ну. Ще буде говорити. А, ні, подожди.
Хай вам Бог
Він на камеру должен щось сказати.
А тепер я до нього подойду.
святом вас.
Мої самі красиві, мої самі любимі, самі кращі українські дівчата, самі дорогі, самі найкращі.
Та взяла три вже, вся.
Дай вам Бог здоров'я, щоб вас любили, щоб завжди світило над нашою головою, щоб завжди у вас все було добре.
Дайте там бабушка біля мене торгує, як його ім'я отчество? О, Олег? Мирішка любить, молодець.
Мої ластівки. Спочатку роздамо, потім порядок потім наводимо. Будь ласка. А там, коли ви будете допомагати, підписуємо. Будь ласка, будь ласка, дорогі. Так, кому ще не дали, тримайте. Будь ласка. Ой, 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 будь ласка. Дай вам Бог здоров'я, усього вам найкращого і святами вас. Святами, дорогі дівчата. Дякую, дякую. Візьміть, будь ласка.
Давай планшет візьмемо.
Дві на кладовище. Ой, зайка, йди сюди.
Олег, можна для дружини квіточку?
От, зайка, йди сюди. Отак,
Треба дійти одному.
свято, не пускайте, щоб всіх бачити.
Чуєш?
До мене, всі до мене.
Може, зразу в ракурсі? Віть.
Зараз.
Ну, зразу в ракурсі?
Так, щоб дівчат було видно.
Ну да. Ну так куди стати? Його FMTV знімає.
Всі на кладовище.
А ти можеш фотошопити волосся? Да.
Хорошо.
Віть, чуєш, Віть?
На жіночий день тримайте вам. Будь ласка, тримайте, від Ляшка вам.
Ага.
Добрий день, від Ляшка вам тримайте. З святом вас.
О.
Давайте сюди всі.
Тут, де?
Візьміть. І святом.
Святом вас, від Ляшка вам.
Де?
Тримайте, будь ласка, з святом вас.
Скільки у вас? Раз, два, три, п'ять.
Чуєш мій? А де тут? А, оце ж.
Я ж передаю. 6, нате, отут 18. 6, 10. О, обережно, обережно. І ви всім, а де ваші касири сидять? Вони в залі сидять, так? Да? Хорошо, зараз. Будь ласка, будь ласка, от вам. От і от. Зараз, о, взяли квіти і ще й відійти просять.
Ви вже отримали, привітали вже.
18. 18 передавайте вашим найчарівнішим касирам вітання із святом. Ходімо на базари.
Тримайте, будь ласка, від Ляшка вам.
Можна базар.
Тримайте, тримайте, святом вас.
Та я знала, що вона туди піде.
Тримайте, одненьку даю.
Так. Тримайте, дівчата.
Ну, а хто? А, Павло. Впало.